МОТОЦИКЛІСТ звучить круто та не завжди безпечно. Тому поліцейськими Одещини було проведено профілактичне відпрацювання з водіями малогабаритних транспортних засобів. Правоохоронці слідкували за дорожнім рухом на різних ділянках доріг, де найчастіше мопедисти та мотоциклісти дозволяють собі порушувати швидкісний режим, не дотримуючись правил дорожнього руху. Особливу увагу приділяли керманичам без захисного спорядження, неповнолітнім, профілактиці керування транспортними засобами, водіями у стані сп'яніння. Під час превентивних заходів правоохоронці задокументували двадцять чотири дорожньо-транспортні пригоди, з яких десять за участю неповнолітніх, а також склали дев'ятсот вісімдесят чотири адміністративних протоколи. Унаслідок автопригод, на жаль, загинув один мотоцикліст. Ще двадцять двоє отримали різні тілесні ушкодження, вісім з них – діти. І ось питання до батьків. Це ж ви купили дитині мотоцикл, бо це легкий вид заохочення. Але ж за цим велика відповідальність саме ваша за збереження життя вашої дитини та інших, хто може постраждати внаслідок її неумілого кермування або гірше гри на перегони на жвавій дорозі. Мотоцикл в руках підлітка до шістнадцяти років без досвіду і знань – це високий ризик нещастя. Ваша вседозволеність сьогодні може завтра обернутися трагедією. Крім того, такі гучні покатушки містом з газуванням, ричанням моторів – це порушення спокою громади, яка і так вже четвертий рік потерпає від гучних звуків вибухів ворожих ракет та Б П Л А. Це тригер болю для наших воїнів, які повернулися з фронту. Подумайте про психоемоційний стан людей, які приїхали в наше місто з окупованих територій, маленьких дітей, людей похилого віку, які проживають в стресі. Для них такі звуки співзвучні з війною. Згідно із законодавством України, порушення тиші в населених пунктах заборонено після двадцять другої години, а у святкові та вихідні протягом усього дня. За порушення цих норм передбачена адміністративна відповідальність. Гучна їзда на мотоциклах в населеному пункті – це не про крутість, це про байдужість до інших. Тиша сьогодні – це повага, це спокій, це безпека і можливість громадян правильно і вчасно реагувати на реальні загрози, які, на жаль, привнесла в наше життя війна. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.